Всім привіт! Сьогодні приготуємо салат, який можна їсти хоч щодня, і при цьому без проблем поставити і на святковий стіл. Для рецепту нам знадобиться будь-яке листя салату, огірок, помідори, кукурудза, куряче філе та сир. Для заправки нам знадобиться грецький йогурт, американська та діжонська гірчиці та сіль. Точна кількість інгредієнтів у описі до відео. Спершу підготуємо куряче філе. Його потрібно відварити, додавши сіль, перець та лавровий лист. Для цього салату також чудово підійде обсмажене або запечене куряче філе. Огірок, помідори та листя салату нарізаємо доволі великими шматочками. Сир натираємо на терці або нарізаємо брусочками. Для соусу змішуємо грецький йогурт, американську та діжонську гірчиці. За бажання додаємо трішки солі. Після того, як куряче філе охололо, нарізаємо його кубиками. Змішуємо усі інгредієнти у глибокій мисці, а саме огірки, помідори, куряче філе, кукурудзу, сир та листя салату. Все ретельно перемішуємо, після чого додаємо заправку та перемішуємо ще раз. Також ви можете нарізати та підсушити хліб. Домашні сухарі стануть чудовим доповненням до цього салату. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Приємного апетиту!